Я хочу сказати до тих, хто був в середу. Ця проповідь, яку я хочу говорити, вона родилася ще перед середою. Тому в деякій мірі це буде доповнення те, що брат Резніков говорив в середу. Друге, що хочу сказати, говорячи цю проповідь, друзі, я хочу, щоб мене браття правильно зрозуміли. Я не, я не знімаю відповідальності, або я не унижаю цією проповіддю кров Ісуса Христа і Його жертву. Вона має місце в наших сім'ях. Але є, які, є речі в Писанні, які від того, чи ми хочемо, чи не хочемо, вони є невідмінні, вони є в дії. Допустимо, так як спасіння, так як а, Царство Боже, так як другий прихід Христа. Хочемо ми то, чи не хочемо, він приближається. Чи ти, друже дорогий, працюєш на те, чи не працюєш, цей закон в дійстві. Прихід Господній приближається, і він прийде від того, чи ти будеш спасений, чи не будеш. Чи ти будеш в церкву ходити, чи не будеш, прихід Господній прийде. А де вже ти окажешся, це вже друге питання. Друзі, так само закон сім'ї, закон сімейний, він, він, він в дійстві. І його ніколи ще ніхто ніколи не відміняв в Писанні. Незалежно від того, чи ти, чи ваша сім'я так поступає, чи ні, чи ви робите так, чи ні, це закон в дійстві. І він несе відповідні наслідки. Тому я хочу сьогодні говорити до чоловіків. Хочу говорити сьогодні до чоловіків, до священиків в домах наших. Хочу нарисувати для вас картину. Зачастую, досить часто можна почути: о, там жінка в домі заправляє, там жінка взяла руль в руки, там та жінка взагалі навіть говорити не дає. Це є справедливо десь, це справедлива критика. Але, друзі, я хочу задати питання друге по цьому поводу. Чи хоче, чи хоче та жінка заправляти в домі? Чи може ми як брати, чи може ми як священики, як служителі наших домашніх церков, ми дали місце для того? Ми вступили, ми помалодушествували в багатьох питаннях, і жінці не було вибору, вона мусила взяти руль в свої руки. Браття, це запитання для вас. Я хочу зараз подивитися в Слово Боже. На основі Слова Божого хочу сьогодні говорити до вас. Дивіться, коли ми їдемо, давайте уявимо таку картину. Ми їдемо по п'ятерці. Наша сім'я вся з нами, чоловік за рулем, все нормально, одружилися, чоловік сів за руль і їдемо. І вдруг в определенний момент в чоловіка появляється ідея. А як же ж там на задньому сидінні?
І він собі залу... машина, машина їде на швидкості сімдесят майлів в годину, чоловік оставляє руль, іде на заднє сидіння, пробує, як там ззаді, йому нравиться, і він собі там сидить. І машина в цей час мчиться. Реакція вашого екіпажу, ваших дітей, вашої дружини. Два вибори. Або ставить, щоб ця машина зійшла в кювет і розбиться, або взяти руль в свої руки. Друзі, я думаю, що в багатьох сім'ях оце є ситуація, чому жінки взяли руль в свої руки. Тому що другого виходу не було. Або сім'я розвалиться, розбивається, або брати щось робити во ім'я Господа. Браття, я сьогодні хочу збудити чисту думку в нас всіх. Давайте будемо читати Євангеліє апостола Павла, послання апостола Павла до Єфесян, двадцять другий віршик і нижче візьму. Дружини коріться своїм чоловікам, як в Господі. Бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам усьому. Чоловіки, люби своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями, чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята й непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо, ніх, бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, але годує та гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Покине тому чоловік батька та матір, пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. В цьому відрізку з того писання є декілька частин. Перша частина, вона ставить на місця кожного, хто кому підкоряється. І друга частина, на що я хочу сьогодні говорити, звернути увагу нашу, це друга частина, як чоловіки повинні любити своїх дружин. Друзі, якби кожна річ в сім'ї, вона має своє місце. Але якби все заключалося в подарку букета цвітів для дружини, то я думаю, що багато тих сімей, які знаходяться в розводі або розвелися вже в світі, вони, не, вони цього не зробили. Тому що чоловіки в цьому світі дуже багато в цьому преуспівають. Вони дуже багато дарять подарків і дуже, дуже дарять багато цвітів. Але це, як ми бачимо, це не є ключовий момент, чому сім'я є вразом.
Хоча воно це має своє місце в сім'ї. Дивіться, на що звертає апостол Павел свою увагу. Коли я читав це місце, Господь звернув мою увагу на ці слова. Чоловіки, двадцять п'ятий віршик цього самої глави. Чоловіки, любіть своїх дружин. Не було проблем, якби тут воно закінчилося. Чоловіки, любіть своїх дружин. І дивіться, як далі і далі йде слово. Як і Христос полюбив церкву. Друзі, коли ми говоримо про любов, коли ми говоримо про відносини сім'ї, то й можемо багато начитатися матеріалу в інтернеті, з книжок, і можемо розуміти це все по-своєму. І кожен розуміє це все по-своєму. Коли говорити про любов, це можна дати тисячі відповідей, і кожен з них буде свою долю правильно. Але дивіться, Дух Святий, Духу Святому через апостола Павла було угодно пояснити для Церкви Божої, поставити правильно пріоритети для, для християнської сім'ї. Перше всього, він квітки і матеріальні речі поставив на друге місце. Вони мають місце в сім'ї, але вони стоять як пріоритети, вони стоять на другому місці. Без цього християнська сім'я може жити, якщо стоїть, іде перше перед ним. Дивіться, як і Христос полюбив церкву. Чоловіки, любіть так своїх дружин, як Христос полюбив церкву. Це міняє, зовсім міняє а, наше розуміння, це зовсім насторожує нас. Задається питання, як Христос полюбив церкву тоді? Як ми повинні любити? До кого ми повинні подражати, браття? Чи ми повинні подражати для зірок цього світу, для, для, для відомих цього світу, чи ми повинні подражати для Ісуса Христа? Я думаю, що ми всі хочемо мати наші сім'ї благословенні і успішні. І я хочу, я сьогодні закликаю вас подражати для Ісуса Христа. Як Христос полюбив церкву. І далі говорить, і віддав за неї себе. І віддав, браття, і віддав за неї себе. Христос так полюбив церкву, що віддав себе за неї. Слово Боже каже, що бо Бог так полюбив світ. Можна сказати, що Христос так полюбив світ, що віддав себе за неї. Друзі, написано, що Бог полюбив нас ще тоді, коли ми були ще грішниками. Браття, брати і сестри, церква була полюблена Христом тоді, не тоді, коли вона вже була свята і праведна і готова була для Вознесіння, а тоді, коли вона була ще грішна. І Христос полюбив таку церкву.
Я знаю, коли ми одружуємося, коли ми знайомі, познайомилися з нами, з нашими дружинами, або браття, коли будете знайомитися зі своїми майбутніми дружинами, у них немає ні п'ятна, ні порока, вони совершенні. Во всіх отношеннях, у всіх питаннях. Но коли чомусь ми одружуємося, в нас появляються погані жінки, брати. Де вони беруться? Чому ми їх не бачимо тоді, коли ми одружуємося? Але Христос каже, що, що Бог полюбив, Христос полюбив церкву таку, яка вона була. Вона була ще грішна, а Христос полюбив її і віддав себе за неї. Браття, задається питання для нас всіх. За кого віддаємо ми себе в наших сімейних відносинах? Брати, де ми проводимо свій час? За кого Христос віддав свою себе за церкву, залишив славу неба, прийшов на прискорбну землю і помер на хресті, щоб одружитися своєю невістою, з церквою. Настільки була велика любов, друзі. Вона не виявилася в букеті цвітов чи, чи в пачці шоколада. Вона виявилася, вона виявилася на хресті Голгофському, де Христос помер і викупив нас із вами, що ми були йому невістою. Як цього в нас зачастую не вистачає, брати? Як сьогодні ми хочемо откупитися букетом цвітов? І не хочемо посвятити свій час для сім'ї, посвятити свій час молитви перед Господом, посвятити свій час читанню Слова Божого, віддати себе за своїх дружин, за свою сім'ю, щоб наша сім'я була спасена. А тут же йдеться про життя вічне. Христос так полюбив церкву, що викупив її, щоб дати найвічне життя. Браття, брати і сестри, за кого ми сьогодні себе віддаємо? Де ми хочемо бачити сьогодні своїх дружин і своїх дітей? Чи нам все одно? Чи нам нравиться сидіти на задньому сидінні? Браття, Христос так полюбив, що зробив все можливе, щоб його невеста, щоб його сім'я була разом з ним у небі. Чи я сьогодні, як батько, чи я сьогодні, як чоловік, прилагаю все можливе, всі можливі старання, щоб моя сім'я, щоб моя дружина, вона бачила в мені лідера, який веде свою церкву до неба. Брати, де ми сьогодні проводимо свій час? Чим ми сьогодні зайняті? Чи бачать наші діти, коли, ми, коли тато молиться? Коли тато читає Біблію, не разом з сім'єю, сам читає? Чи ми вкладаємо, чи ми віддаємо свій час, чи ми віддаємо себе за свою сім'ю? Чи ми настільки сьогодні зайняті, що нам все одно, де знаходиться наша сім'я? І прийде момент, брати, прийде момент, цього ніхто не відміняв Слову Божому. Прийде момент, коли ми предстанемо перед лицем Господнім, і Бог нас питає, де твоя жінка? Де твоя сім'я? Я думаю, що Бог спитає Лота за його ж дружину. Чому вона обернулася?
І цього ніхто обов'язаності священника і лідера в, це, в своїй сімейній церкві ніхто з нас, браття, не знімав. І я сьогодні вас заохочую, давайте станемо на своє місце. Давайте не дамо, щоб дружина прийшлося брати руль в свої руки. Давайте будемо на місці, щоб дружина, коли вона буде дивитися в ліву сторону, щоб вона бачила, що за кермом сидить чоловік. Тому що чоловік підпорядковується Христу, а дружина чоловіку. На кого вона буде рівнятися, якщо чоловіка нема за рулем? Тоді крушиться сім'я, тоді крушиться, тоді, тоді відпадають від, від християнства діти, брати і сестри. Нехай Господь нас благословить. Івана п'ятнадцять три каже, що е, Ісус Христос каже, що немає любов більшої, як хто душу свою положить за свого друга. Оце є уровень любові. Це є, це є рівень, брати, на який нам треба рівнятися. Немає іншої любові. Вона нічим іншим не купляється. Треба положити душу свою за свою сім'ю. Я ще раз наголошую, я, я не ставлю зараз чоловіка як спасителя, ну, який треба пролити кров. Я, я про це не говорю, це місія Ісуса Христа. Але ми, як чоловіки, ми повинні стояти на сторожі свого дому і захищати свою сім'ю від розвала. Друзі, мені здається, ну, можливо, це для мене ще рано то говорить, але мені здається, тоді вже трошки пізнувато, пізнувато молитися, коли наші діти вже розійшлися або впали в гріх наркотики. Браття, треба молитися вже. Особливо тих, хто буде тільки одружуватися, вже треба молитися про своїх дітей. Вже треба стояти в проломі і щоб Господь дав спасіння, браття. І коли дружина буде бачити, що чоловік на своєму місці, все буде нормально. Їй просто не понадобиться брати руль в свої руки. І ваша сім'я буде благословена. Слідуюче. Як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе і далі, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові. Апостол Павло ставить рівень для нас, браття. Як Христос освятив свою церкву через Слово Своє, так і наша сім'я, вона повинна освячуватися нами, браття. Для нас це зовсім інший уровень подражати. В нас, в нас як братів, в нас як священиків, в нас не має бути в наших устах лихослов'я. В наших устах не має бути прокльонів. В наших устах не має бути об- обмовів. В наших, церкв... в наших устах, брати, в наших устах ми не маємо поносити служителів, ми не маємо поносити церкву, ми, ми просто служителі, ми не маємо права це робити. Тому що нашими словами, нашими діями, нашими речами освячується наша церква, наша домашня церква. Якщо я, як служитель в своєму домі, поношу служителів, поношу церкву, друзі, то до кого ми, до, то до кого ми приведемо нашу сім'ю, куди ми поведемо?
Куди ми поведемо свою церкву, якщо ми, я, своїм, я як священик в домі поношу церкву Божу? Який авторитет церква Господня буде мати в, в очах жінки, в очах дітей, якщо як священик я не бодрствую, поношу служителів? І потім ми приходимо, браття, поможіть. А що той пастор може зробити, коли я як священик розрушив авторитет пастора? Він є ніхто в очах моїх дітей. Він взагалі ніхто. Що тоді пастор може сказати, брати? Ми, як священики, ми повинні освячувати словом наші сім'ї. Ми повинні бути ініціаторами читання Слова Божого. Ми повинні бути ініціаторами в наших сім'ях читання, виучування Слова Божого в наших сім'ях, щоб наші діти читали, щоб наші жінки читали, брати. Звісно, якщо я як священик і сів на заднє сидіння в машині, то хто буде заохочувати дітей? Якщо жінка має мудрість, то вона буде це робити. Вона буде брати руль в свої руки, брати. Сьогодні ми, як священники, ми повинні стати на своє місце. І це є пріоритети Слова Божому, які апостол Павел показує нам. Це йде перед тим, як ми заробимо гроші. Це йде перед тим, як ми подаримо цвіти. Це йде перед тим, як ми подаримо пачку шоколада, браття. Ми, ми другорядними речами не откупимося перед Небесним Отцем, перед Господом, перед тим, кому ми даємо звіт. Брати, сьогодні нам потрібно стати на своє місце. Це є великий виклик, виклик, який сьогодні подає суспільство для нас. Що має бути рівноправ'я. Жінки такі самі, як і чоловіки. Є, це так, це дай амінь. Але в сімейних відносинах, коли воно, знаєте, стає це рівноправ'я, воно нарушає підпорядкованість євангельську. Тоді стає монархія, тоді жінка робить, що їй здумається, чоловік робить, робить, що йому здумається. І сім'я розвалюється, тому що немає согласія. Дивіться, перше Петра три сім говорить такі слова. Чоловіки, так само живіть разом з дружинами за розумом, які слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь. Бо й вони є спадкоємниці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Задається питання, а якщо я в своїй сім'ї, сім'ї як священик не живу за розумом? Якщо я не поступаю розумно, якщо я не віддаю їй честь, якщо я не віддаю відповідної честі для моїх дружин, для моїх дітей, друзі, то куди тоді наші молитви приходять? Спиняються наші молитви на півдорозі, тому що я живу неправильно з дружиною своєю. Я не роб, я не, я не стою на місці, брати. Нехай сьогодні Дух Святий більше нам відкриє. І далі.
двадцять восьмий віршик. Чоловік, двадцять сьомий. Щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята й непорочна. Ціль Христа. Христос поставив для себе за ціль, щоб його церква була славна, щоб вона не мала ні плями, чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята й непорочна. Браття, якщо, гость, якщо сьогодні в нашому домі це буде за ціль для нашої сім'ї, для нашої дружини, для наших дітей, щоб наша сім'я була славна, щоб не оказався ніякий гіркий корінь в нашій сім'ї, щоб нам освятитися, щоб нам приблизитися разом до Ісуса Христа, то я вірю на основі Слова Божого, що наша сім'я буде благословена, наша сім'я буде успішна. І це є непрості речі, це є, це є досить великий виклик для нас, брати, для нас, для нас в цьому світі. Тому що сьогодні політика ведеться, як я вже нагадував, про зовсім інше. І ми сьогодні, як браття, нам по сьогодні повинно треба стати на основі Слова Божого. Нам сьогодні треба стати на Біблію, на Слово Боже, щоб довести себе, свою дружину, своїх дітей перед лице Господнє. Тому що коли ми прийдемо туди, нас там спитає. Наш начальник нас там спитає, де твоя сім'я? Що я тоді, що я тоді можу сказати? Чи я можу сказати, Господи, я приложив все своє старання, я приложив всі свої можливості. Я, я можливо, постив два рази на тиждень за свою сім'ю. Я молився кожен день по півчаса вночі вставав, молився. Я стояв проломі, ну вони зробили такий вибір, Господи, я не знаю, що сталося, поки я не знаю, чим, чим, чи ми зможемо так сказати. Але я вірю в інше, якщо ми будемо так робити, якщо ми будемо вказувати на Христа, якщо я, як священник в домі, буду ініціатором вести свою сім'ю до Бога, вести через Івана, через Голгофу до Ісуса Христа, то я вірю, що Слово Боже, воно спрацює. Воно, воно, тому що воно є сильне, воно вчора і сьогодні повіки Ісус Христос, Він той самий, воно це слово спрацює, і наша сім'я буде спасенна, діти наші будуть з нами, дружини будуть з нами, буде гармонія в сім'ї, не треба буде сваритися, не треба буде битися, брати, не треба буде цього всього робити. Якщо я як священник, сьогодні я як голова сім'ї стану на своє місце. Нехай допоможе нам Господь. В цьому віршику слово, щоб поставити її собі, знаходиться в теперішньому тривалому часі.
Христос, Христова місія не, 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 не закінчилася тільки на Голгофі. Він працює. Через Дух Святий Він готовить для себе церкву, щоб не було ні п'ятна, ні порока, щоб освятити, щоб її поставити для себе чистою. Браття, наша місія не закінчується в день нашого одруження. І вона не закінчилась тоді, коли ми одружилися. Вона тільки почалася. І нам треба працювати длиною в жизнь, щоб наша сім'я була чистою, щоб вона була непорочною, щоб ми могли стати перед Господом і сказати: Господи, ось я і моя сім'я. Нехай допоможе нам Господь. Давайте схилимось для молитви.